10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. За 3 місяці після поранення в лікарні помер військовий з Ірпеня Вадим Лисак. Осколкове поранення голови захисник отримав під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. До Ірпінської міськради зайшов новий депутат від партії «Нові обличчя». Колишній керуючий справами виконкому МР, наразі перший заступник Бородянського селищного голови Дмитро Негреша. В Ірпінській біблійній церкві пройшла відкрита бесіда священнослужителів про конфесії Ірпеня. Представники п'ятьох конфесій розповідали про свої церкви. Пауерліфтерка з Ірпеня Марія Кавиліна побила рекорд України. Спортсменка показала найкращий результат у присіді з вагою 90 кілограмів у категорії 44 кілограми. Громадській організації «Берегині з Ірпеня» виповнилося 2 роки. Волонтерки та волонтери невтомно плетуть маскувальні сітки, створюють окопні свічки та багато чого іншого для наших захисників. В Ірпені почали інвентаризацію дерев. Новостворена комісія проінвентаризувала дерева у парку письменників. У регіон прийшла велика вода. Через потужні зливи деякі вулиці Ірпеня перетворилися на ріки. Містяни вкотре підняли питання щодо стану міської системи водовідведення. Ірпінське волонтерське об'єднання «Незламні серця» презентували нові моделі FPV-дронів зі скидами та тепловізорами. Нові розробки поїхали на фронт. 28 юних ірпінців поїхали на відпочинок до Литви. Це діти загиблих героїв, учасників бойових дій, переселенці та з багатодітних родин. В Ірпені стартував новий етап добудови медичного центру Ірпінської центральної лікарні. На його презентації побував міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.